Всім привіт, друзі, з вами я, D two vi sime. Сьогодні будемо грати Roblox Blox Fruits. А перед початком цього відео нажміть, будь ласка, на вподобайку, щоб підтримати мене. І також нажміть на кнопку підписатися, хто ще не підписаний на мій канал. І також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І шорти відео. І що ж, друзі, починаємо. Починаємо, починаємо.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Так, ну що, друзі, так, все, погнали. Е, давайте вам трохи розповім на це, як я почав грати в blox fruits. Blox fruits я почав грати десь приблизно рік назад. Да. А потім я його чогось трохи підзакинув. Е, Потім я почав знову гуляти, ну там просто пару місяців і все. І мені видали отакого от пет Айса. Е, він мені, я, я просто мені так сподобався. І я просто благодарив челіка за те, що мені подарив оцей е, такий фрукт. І ну, це я тепер ось знімаю, у мене вже вісімдесят цей mastery цього фрукта. Я виношу його. І в мене вже сто двадцять третій level, і я вже знаходжусь на такому острові. Е, По-перше, давайте так розповім, що таке blox fruits. Це, можна сказати, така як виживалка, тільки, можна сказати, по-другому. Ну, або така своєобразна. Як можна сказати. Сюди, давай, давай, давай. Я забираю, чувачка. Давай далі. Ой, я, ой, блін, я дурбецела, я забув завдання взяти, щоб це, ну, що, гроші заробляти і X P. Ось я все доб'ю. Ось, ось, сюди, ось, це перша способка. Ось третя. На тобі, заморозило. І ось друга. На! Все круто. Так, тоді погнали. Це завдання. Що, кстати, що це таке? Сундучок. Фігня повна. Квести ось. Здоров, чувак. Так, мені треба ще в петі офісер. Да, прийняти. Все, тоді погнали вибивати. Треба вісім штук. Дається це шість тисяч доларів і двісті двадцять п'ять тисяч X P. Непогано. Зараз наберемо level і будемо вбивати вже там боса. Треба подивитися, скільки мені треба level. Ну тобі на тобі, чувачок, там. На. Все, забрав. Сюди. Що це? О, у чувачка, блін. Такий пет. Прям такий чорний. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі.
На тобі. Получай, на. На, на тобі. І політай трошки. Давай, давай, іди сюди. Заряджай, на. На. Е, на. А, о, поки що, да, давайте прокачаємося трошечки. Так, все прокачаємо, в принципі, сворд прокачаємо. Ну, і отак давай зробимо. Тоді погнали далі. На тобі, чувачок. На, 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 на. На тобі. Кстати, дивіться, ко мне спосіб коментарі. Опа! Тільки от неудачно телепортнувся, ладно. Да, на. Помру вже зараз. Все, погнали далі. На тобі, на тобі, на тобі. Ой-ой-ой-ой, на двоїх. На! Получайте. До речі, в мене є ще катану. А ну давай торнадо. Ну. А ні, це не торнадо. Ось торнадо. Ні, це фігня, не торнадо. Так, давай так. Опа, замороза баба. Опа, опа. А тепер. Ну. Давай ще раз. Ну, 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 ну. Мінус один і мінус другий. Все. сто двадцять четвертий левел. Давайте прокачаємося. Давай blox fruit прокачаємо. Трошки фіговий. Так, давай. Получай, получай, получай. Давай, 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 давай. Ну. Три. Отримай, розпишись. Давай далі. На тобі, на тобі, чувачок. На, на, на тобі, на тобі, на тобі. На тобі, чувачок, на тобі, на тобі, на тобі, чувачок. На тобі, чувачок. На тобі. Так, друзі, зараз це доб'ємо. На тобі, на тобі, на тобі. На тобі. І на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Все. Я забрав чувачка. Давай прокачуємо. Так, зараз підемо нове завдання візьмемо. Так, друзі, я трохи там зробив пару ніштяків, ось, наприклад, кого трохи перенесли. Так, давайте візьмемо це завдання. Воно скільки цей адмірал. А, сто тридцятий левел, нічого собі. У мене тільки сто двадцять п'ятий, ну зараз пару завдань, думаю, та й виконали. Все, погнали два. О, до речі, ось є постери. Два, один, два, три, чотири, двадцять. Е, ціна тисяча дванадцять доларів. Ну і так уже сто дев'яносто сім тисяч. Навіщо ще один? На, На. І на тобі сразу. Ти що, баран? На тобі получай. Все. Прокачую. Так, погнали. Знову. На, заразу, на, на, тобі, на, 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 на. На тобі, на тобі, на. Політай трохи. І давай в море. Хопа. Хопа. Є, сюди. Let's go. Ага, іди сюди. Мені цікаво, що буде на сотому левелі ще? Glacial Epoch. Що може там бути таке цікаве? На сотому левелі. Круто. Чи круто? Ну, я не пойму, як правильно фрукт називати оцих петів, чи фрутом. Як правильно? Капець. Як правильно, правильно. На тобі, чувачок. На тобі, чувачок. І на тобі все. Отримай і розпишись. Отримай і розпишись. Так. Давай, давай. Давай, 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 давай. Ну, отримай, отримай, отримай. Давай, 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 давай. На тобі, на тобі. Ще на. Політай трохи. На тобі ще й море. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Все, готово. Тепер ти йди сюди. На тобі, тримай, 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 тримай. На тобі, на тобі. Ти капець, я щось просрав. Просрав. Давай, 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 давай. Є, сюди. Так, іди сюди, чувачок. Давай, давай, давай. На тобі, на тобі. На тобі. Все. І давай ще пестиком, давай. На. І ось ще на тобі пестиком. На тобі. На тобі. На. А тепер опа! І я тут. Все. Добили. Так. Я остався останній. Іди сюди. Забрав, давай, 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 чувачок, давай, давай, біжи. Біжи, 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 давай, давай, давай. І let's go. Сюди сто двадцять восьмий level сразу. Качаємо фрукт. І тепер погнали знову брати квест. І так, остався тупо дв- осталося два левела, щоб е, победити цього боса. Ну, сто двадцятий я міг бити боса. І сюди. Ще трошечки. І буде серйозна битва.
На тобі, чувачок. На тобі, чувачок. Вот таке. Давай, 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 на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Політай трохи. Блін, друзі, я не знаю, міняти мені цей фрукт чи ні, тому що, ну, самі бачите, в мене почти дев'яносто левел. Ой, що на, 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 імба. Тому що, блін, я ж подивився в магазині, він, він такий, синього все качество. Там є всі такі, типу, може, комоні там качество все таке. Я просто не знаю, блін, міняти чи ні. Бо там багато є всякого, але вони сильно дорогі. Тому що я не знаю, мій, я не знаю, там я бачу, один фрукт стоїть п'ятсот п'ятдесят тисяч, ігл він називається, або орел. Якось українською. Якось українською, то це орел. Він там стоїть п'ятсот п'ятдесят тисяч. Я в шоці, блін. Ну там, блін, ще епічне є качество, ну там, блін, це просто таке друге. Не знаю, блін, я треба стільки купити, щоб купити, купити цей. Ну, якщо типу нічого не надо, то, то звісно, що на і на. Хороше комбо в мене вийшло. Давай, давай, давай. Все, дев'яносто левел оцей. Так, ну треба, давайте, давайте сьогодні спробуємо набити сотий левел. Давай. Подивіться, що це за способка. Подивіться, що це за способочка така. Давай, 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 давай. Сюди, сюди. На тобі, чувачок. На тобі. І політай трохи. Молодець. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. І остався останній чувачок. Давай. На тобі, чувак. На. Отримуй. На тобі. Давай, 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 давай. Сюди. сто тридцять левел. Let's go, let's get it. Все. Давай так от все. Тут прокачаємо і погнали. Ну що ж, друзі, давайте брати квест Vice Admiral. Да. п'ятнадцять тисяч доларів і чотириста п'ятнадцять тисяч X P. Ось він. У нас це чувачок. На тобі. Да, у нього трипл катана, нічого собі. Давайте зробимо так от. Ой-ой-ой, ніфіга собі. Це у нього способка. Це де він? Опа. Опа. А, у нього трипл катана, я забув. Давайте.
Це поки. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти що? Вообще здурів? Опа. Оп-оп-оп. Не попав, не попав. На, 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 на. Так. На тобі, чувачок. Обережно. Ой-ой-ой. Оп, оп, оп. На тобі. На тобі. Ой-ой-ой, капець. На тобі. Ну, ти що? Ой-ой-ой-ой, капець, блін. Ну, три пол хп на це. А ну, опа, ти телепорт. Ой-ой-ой, капець. Підходи. На, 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 на. І на тобі. Зараза така. Тихо, тихо, тихо. Ай, ай-ой-ой-ой, капець, капець, капець. Отходим, отходим. Ай, ні-ні-ні, капець, мене знов мене вбили. Ладно, хоча в нього зараз хоча він зараз не восстановиться. Тоді быстренько погнали. Так, давай, давай телепортом. За. А, не можна. Не, ти чого ще? Все. Здоров. На тобі. На тобі. На тобі. На тобі, щоб не втикав. Ой-ой-ой-ой, ти що? Що, знущаєшся з мене чи що? Давай. На тобі. Ой-ой-ой, ти що? Опа. Ой, тихо, тихо, тихо. На тобі. На-на-на. На. А як ти, як ти не помер? Ой-ой-ой. На. Та як ти не помер? Ти серйозно? Капець. Зараз давай. Спробуй. На. Це я вбив боса. Let's go. Капець. Три, три левела, три левела підняв. Капець. Капець тупо. Жо, жорстко. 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 Як я хотів би сказати. Дуже жорстко. Давайте ще раз виконуємо завдання. Давайте ще раз виконуємо завдання. І підемо. А, да, точно, я забув. Він же цей там з процентом спавниться. Тоді давайте оцей, поки я не заспавнився, давай попробуємо пошукати якісь, може, сундучки. Давайте. Ну, подивись, сейчас. Оп. Для мене тут такий air jump є, я можу високо пригати. Високо стрибати. А чого не лагає? Цікаво. Зараз, секундочку.
О. Дивіться, я на самому верху. Круто! Круто на самому верху. Це дуже круто. Це дуже круто. Це дуже круто, я вам так скажу, це дуже круто. Це дуже круто. Все, я. Ну, давайте погнали на низ. Серйозно, блін, я не заспавнився. Що ж таке? А що ж таке? Так, е, друзі, як думаєте, скільки треба на рі- рівні на, на наступний цей острів? Мені кажеться, або сто сорок, або сто п'ятдесят. Бо цей... Е... Ну, що тут за чувачок? Set home point. А, це чекпоінт! Окей, давай поставимо. Давай поставимо, окей. До речі, тут немає цих, е, це магазин петів, ні, нема. Треба десь там під кінець відео треба піти глянути, що там по петах. Так, блін, не заспавнився чи ні? То капець, де він? Ну, це затримка, ну, звісно. Так, ладно, давайте вже, блін, потом уже. Давай. Отмену тоді зробимо. Давай, все. Ні, подожди, подожди, зачекай. Все. Давайте цей збігаємо. Збігаємо цей. Беремо бригаду. І все. Погнали. Let's go. Давай, да. Ну, ні. Так, типу, поворот. Ой, ось тобі здаю на права. Blox fruits. Все, газуємо, газуємо. Давай, давай, давай. Есть, все. Так, тоді давайте погнали це на ос... на цей острів. Так, газуємо. До речі, ще, е, до речі, ще не забув. Коли ми п- зараз, коли ми допливемо до острову, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб знати про мене і анонси про відео. І також, пі- також е, ще хотів вам сказати про мій донателл. Якщо, ви- якщо хочете мене підтримати, то е, ссылка в описі буде мій донателл. Якщо хочете, можете закинути гроші, я збираю на Майнкрафт. Якось так. Так, а ми поки цей е, пливемо до острову. Оцього, де тут тримають петів.
Так, все, я приплив. Давай ящичок заберемо. І погнали. Так, ось, ось якийсь капітан. Здоров. Так, окей. Так, де магазин з петами? Ось. Іди сюди, чувачок. Так, а ну давайте подивимось, що в нього, що в нього є таке. Це Rocket, Spin. Ось, кстати, Спайк сто вісімдесят тисяч стоїть. Ну, навіщо? Ось, до речі, ось мій оцей. Він стоїть триста п'ятдесят тисяч. триста п'ятдесят тисяч мій, оце мій стоїть. Це мій тупо стоїть. триста п'ятдесят тисяч. Я в шоці. І дивіться, ось, дивіться, це капець. Все, три мільйони двісті тисяч, капець. Це тупо капець. Жорстко. Блін, я хотів оце купити собі флейма. Ну, це попробувати собі так. Ну, я вже думаю, його не буду міняти на цей, бо мій він такий непоганий. Якось так. Ось, о, ось мій постер. Ось Dead or Wanted Dead or Alive, Д С один два три дев'ять нуль сім дев'ять, награда тисяча шістсот тридцять один долар. Погнали заробити їх, чи що? <laughs> Капець. Так, тоді все, друзі, давайте пливемо до острову. Думаю, це, я думаю, цей, цей з'явився. А ну давайте задом, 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 задом. Думаю, той чувачок з'явився. Бо, блін, хочу ще опиту, я хочу ще грошей. Так, вертаємося і газуємо. Так, що там Station? А, ні, Marine Starter. Ось що. І ми їдемо сюди. До музею. <clears throat> Пливе хороший корабель. Пливе хороший гравець під назвою Дивізії. <laughs> Пісня. Так, все, ми під'їхали. Marine, Marine Fortress. Тепер вилізаємо і погнали. Погнали брати квест. Так, беремо Vice Admiral. Так, все тоді. Погнали. Він заспавнився? Да, все, все. На тобі. Що? Ти бачив? Капець. На тобі, чувачок. Я будемо його. Ой-ой-ой, да, оце, оці штучки не забуваємо. Може. Ай, та капець, тихо.
Ой, та капець. Жорстко, жорстоко. На тобі, чувак. Тепер обережно. Ой, та капець, да блін. Да мені увертатися якось. Опа. А я тут. Давай, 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 давай. Ой-ой, та капець, блін, як він попадає. На тобі, чувачок. Та капець, блін, знову, блін. Відвлікся, блін, щоб не подивитися на кнопку нажати, він знову мені попав. Що ж таке? На тобі. Тихо. Повернувся. Та що ж таке, як я не попадаю? На тобі. На, на тобі. Три. Та капець, блін, знову. Знову своїми цими штучками. На тобі. Ні, вже по мені не попаде, чувачок, не треба. Не треба. Ні. Ё-моё. Опа. Що ж таке? Я вже тут. На тобі. Ой, тихо, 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 тихо. На, на тобі. Оце. На, все, я його вбив. Let's go. Тут тридцять шостий level. Обалдеть. Круто. Ну що ж, друзі, думаю, будемо вже завершувати. Круто ми зіграли, вбили два рази боса. Тоді що ж, е, поставте, поставте вподобайки, підпис- підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок і також переходьте на мій телеграм-канал. Ну що ж, друзі, до побачення, до нових зустрічей.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.